Привіт, профі та непрофі! Усім, для кого підгодувати – це не тільки про безхатніх собак та котиків. І сьогодні на YouTube-каналі «Професійне насіння» будемо говорити про добрива. Що, чому і для чого. Знайомимось із асортиментом добрив у дрібному фасуванні від іспанського виробника Meristem. Це добрива і для листового підживлення, і для внесення через системи крапельного поливу. Їх люблять всі культури – зернові, зернобобові, олійні, овочеві, плодові та ягідні. У чому ж особливість Meristem? Це повністю водорозчинні комплексні добрива із високим вмістом мікроелементів у формі хелатів. Що таке хелати – тема окремої професійної розмови із хіміками та агрономами. Але якщо коротко, хелати набагато кращі, ніж традиційні мікродобрива, бо рослини засвоюють мікроелементи із хелатів майже на 90%. За своєю структурою хелати близькі до природних речовин, не токсичні, не містять хлору та дуже ефективні для рослин, особливо молодих. Сумісні практично з усіма мікродобривами, їх можна вносити разом з іншими добривами та хімікатами, за винятком поодиноких випадків несумісності компонентів. І це невичерпний перелік переваг продукції від Meristem. А що це означає для вашого саду та городу на практиці? Рослина стає стійкішою до морозів і посух, хвороб, несприятливого впливу довколишнього середовища. Ну і все вкупі позитивно впливає на врожайність. Що ми пропонуємо на сайті «Професійне насіння»? Великий вибір добрив Meristem зручної невеликої фасовки по 25 грамів. Наприклад, зі збалансованим вмістом азоту, фосфору та калію, основних елементів для будь-якої стадії метаболізму рослин. Це добрива для активного росту, для саду і городу, для винограду, для капусти, для кімнатних квітів, для петунії та сурфіній. У добривах для розсади і для укорінення дещо інший склад. Там більше фосфору, а це стимулює розвиток кореневої системи і забезпечує швидке укорінення після посадки. І ще про кілька позицій добрив Meristem НПК із різним співвідношенням фосфору, азоту та калію. Meristem НПК 11 до 40 до 11 плюс оксид магнію плюс мікс – добриво із високим вмістом фосфору. Рекомендується до застосування на фазах цвітіння та формування плоду. Meristem НПК 20 до 20 до 20 плюс мікс для розвитку культури, повне живлення завдяки збалансованому вмісту азоту, фосфору та калію. Meristem НПК 22 до 0 до 8 плюс оксид кальція плюс мікс для випадків, коли потрібно виконати швидке основне внесення азоту. Завдяки високому вмісту кальцію добриво оптимальне для культур, які відчувають його дефіцит.
Meristem НПК 8 до 4 до 42 плюс оксид магнію плюс мікс для рослин, які потребують внесення значної кількості калію, а також для застосування під час посухи. На сьогодні це все. Дякую всім і кожному за увагу. Майте добрива і будьте добрими. А ще заходьте на сайт «Професійне насіння». Ви вже давно в курсі, але нагадаю, там багато цікавого. До наступних зустрічей!